You're gone and I gotta stay high all the time, high, high all the time, high, high.
Всім привіт! Мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду вам розповідати про свій органайзер. Ви багато разів мене просили зняти таке відео, і раніше в мене щось таке було, але воно було зовсім інакшого формату, і наразі воно мені вже не так сильно подобається. Отож, я розповім вам, як я його заповнюю, його дизайн, що я використовую і таке інше. Такого роду відео у мене вже не було дуже давно. Надіюсь, вам сподобається це відео, і ви поставите йому лайк і підпишетесь на мій канал, так як там є така кнопочка Subscribe. І ви можете на неї нажати і підписатися. Це один клік. Один клік робить людину щасливою. двадцять перше століття. І давайте не будемо багато говорити, зразу переходимо до дії. Ми перемістились сюди, і, як ви бачите, тут лежить вся канцелярія, якою я користуюся впродовж двох, майже трьох місяців. Тут в мене лежать фломастери, якими я користуюся для того, щоб оформлювати всередині. Далі Economix стікери такі, вони самі звичайні, жовтого кольору, і мені вони зручні. Потім Economix, в мене є ось ці закладочки, я ними позначаю саме важливе, те, що мені потрібно. Наступне це маркер, він фіолетовий, і я ніде ще не бачила фіолетового маркера, який би не замальовував, а виділяв саме. А я люблю фіолетовий колір, тому все зі мною ясно. Далі сама, звичайно, чорна ручка, якою я все заповнюю, тому що синій мені не подобається. Отож, ми перейшли вже до самого органайзера. Він у мене ось такий від Accent Partner. Я шукала Moleskine або щось похоже на нього, тому що мені подобається сама концепція. І я знайшла, це, мені здається, репліка. Він зовні дуже сильно схожий на Moleskine, але мені здається, ті, хто користується ними, зразу скажуть: ні, це не Moleskine. Він на дев'яносто шість аркушів, клітинка і з такими жовтуватими сторінками. Отож, канцелярію я вже вам показала, давайте подивимося, що всередині. Я залишила поки що лише ручку, тому що я, можливо, буду разом з вами вичеркувати вже те, що зроблено. Коли ми його відкриємо, то побачимо, що на першій сторінці тут пустовато, тому що я ще повністю не заповнила. І якщо ви, до речі, хотіли би бачити ще такі відео, то ви можете поставити лайк. І я буду знати, тому що це для мене важливо. Це своєрідне опитування, і я буду знати, чи подобається вам такі відео, чи ні, і не робити їх більше. На першій сторінці приклеєна листівка з Прагою, тому що я дуже хочу її відвідати цього року. Якщо мені вийде, буде класно. Далі квіточки і овічка. Ви бачили цю овічку? Дивіться, яка вона ня. Якщо перегорнути ось цю сторінку, то ми побачимо плани на дві тисячі шістнадцятий рік. Книги, самі плани такі важливі, потім світ, куди я хочу поїхати, і фільми, які би я хотіла подивитися. І як ви бачите, я вже використала ось ці от стікери з Economix, і тут я написала, до якого жанру відносяться деякі з книг, саме напроти них я поставила ось цю наклеєчку. Наприклад, цього року я би хотіла відвідати Львів, Київ, Прагу, Польщу і Карпати. Це те, що поки що В моїх планах. На дві тисячі шістнадцятий рік я би хотіла зняти сто сімдесят п'ять відео, це вже з минулими. Взагалі сумарна кількість відео на моєму каналі має становити сто сімдесят п'ять. Підівчити українську, так як мені не хочеться говорити русизмами взагалі. Перша сторінка цього органайзера виглядає ось так, і це місяць січень. Я ще точно не знала, як би я хотіла взагалі оформляти, і я вирішила, що буде отак от. У мене е, тут навіть не написано, що це січень, і я не знаю, як я пропустила цей важливий пункт. У мене тут, в принципі, написано, що це січень, але його не так сильно видно. Отож, в мене тут є to do, це те, що я маю зробити, і воно не настільки глобальне, як ось ці от плани на дві тисячі шістнадцятий рік. To buy, тобто те, що я хочу купити, YouTube, то ті відео, які би я хотіла зняти, Instagram, ті фотографії, які би я хотіла зробити. Тут не має бути там сто двадцять там, чи п'ятдесят заготовок для фотографій. Просто тут я записую саме ті, які актуальні саме цього місяця і важливі мені саме зараз. Далі download, то, що я хотіла скачати, ті сайти, які мені потрібно відвідати, ті серіали, які би я хотіла передивитися цього місяця. Далі тут ці самі наклеїчки, які ви бачили буквально пару хвилин назад. Тут ті завдання, які би я хотіла виконати, от важливі вони, самі важливі, їх треба виконати, і щоб вони тут в мене не висіли, тому що я все ще буду думати, що я їх не зробила, я їх запихаю сюди і тоді накриваю, вони все рівно зроблені, але просто під цією штучкою, щоб їх не було видно, і я зайвий раз не хвилювалася. З оформлення тут в мене все, як ви могли помітити, дуже скудненько, тому що я не люблю, коли е, око падає не на завдання, а на які наклейки або ще щось. Можливо, в майбутньому я буду щось таке робити, і якщо так подивитися, то я не знайшла потрібних мені наклейок ще. Отож, після цілого місяця, тобто всіх планів на цілий місяць, таких глобальних, я вирішила, що буду розграфляти ось так от по тижню. Я вирішила зробити це все квадратиками, тобто чотири зверху, три знизу, тому що в нас сім днів на неділю, і понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і субота, і неділя. Далі вже січень, який нещодавно пройшов, YouTube, Instagram, серіали і речі, які потрібно почати робити. Я вирішила, що саме лютий я почну вести трішки англійською, і тому я тут написала. З YouTube я просто do it, класно, взагалі я виконала всі відео, які я хотіла зняти, я все зробила. Month, перший тиждень, другий, третій, четвертий. Отож, ми якраз дійшли вже до місяця березня. Ще повністю його не заповнювала, у мене тут є тільки буквально два тижні. Тут все як було, прикріплений стікер, але я ще його не заповнювала. To do, у мене тут в to do взагалі ще майже нічого нема, тому що я не мала часу це зробити. В YouTube я не покажу вам, що це за відео, тому що, ну, я не буду розкривати всі карти. А, Instagram теж є пару. Серіали є два. Я вирішила перенести на цей місяць два серіали, тому що я розумію, що фізично не встигну всіх шість передивитися, які я запланувала собі. І тут у нас Офіс і Ганнібал. І я вирішила ще додати такий список, як день народження, тому що це важливо. Наприклад, десятого березня в мами день народження, двадцять другого в Каті. Не знаю, у мене якийсь святковий настрій, тому що в мене цього місяця день народження, і в мене, до речі, воно тут позначено. Отож, це все. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всі посилання на мої соцмережі є в інфобоксі, тобто ви можете зайти, подивитися і дізнатися більше про мене. Напишіть мені в коментарях, які би ви відео хотіли бачити, і я постараюсь робити відео на такі теми, які ви любите, частіше. Зірки світять без темряви, я вас люблю. Па-па!
It's coming down, down, coming down. It's coming down, down, coming down.